Всім привіт! Давно не було цієї рубрики. Знаю, що постійні глядачі часто люблять переглядати саме такого плану відео. Нагадую, що я їх знімаю саме з розважальною метою показати мій вилов, який завжди буває різний. Отже, соціальний магазин тут у Франції таким привілеєм, так, такою пільгою ми користуємося вже більше 2 років. Власне, магазин, в якому можна придбати продукти зі знижкою, інколи 50%, 30% і буває, що навіть і до мінус 90% в порівнянні з цінами в супермаркетах. Ось так, соціальний магазин, саме пропозиція для сімей з дітьми, для тих, хто знаходиться в скрутному становищі, для малозабезпечених сімей, в тому числі я бачила, що там навіть брали продукти в борг і записували в такі зошити, в справжні <laughs> звичайні зошити, борги, і потім люди могли, коли гроші з'являлися, розплатитися і взяти інші продукти. Отже, така ініціатива чудова тут існує. В нас поряд містечко за 6 кілометрів, власне, там розташований цей магазин. Хоча він більше склад, мабуть, нагадує, менше з тим. Починаю переходити безпосередньо до огляду продуктів, що цього разу мені вдалося закупити і за якою ціною трохи розповім. Отже, молоко середньої жирності 3,60 коштує 6 літрів, відповідно 60 центів 1 літр. І останнього разу мені найдешевше молоко вдалося купити за 96 центів 1 літр, тобто мінімум 30-35% дешевше саме це, але я думаю, що сама марка цього молока в супермаркеті коштує дорожче, ніж 98 центів, тож, можливо, до 50% вдалося зекономити. Там лімітовано можна брати це молоко, на нашу сім'ю дозволено саме 6 літрів. Так, взяла олію теж лімітовано, тільки 2 літри можна було взяти. Ось така олія з соняшника коштує 80 центів, це в 3 рази дешевше, ніж зараз в супермаркеті коштує. Олія, її завжди треба багато, тому якщо є можливість, беру більше, беру наперед. Тут в мене гуакамоле <laughs> за 90 центів. Інколи моя сім'я полюбляє таке навіть купувати в супермаркеті, інколи не часто. Тож була ось така можливість зі знижкою взяти. Взяла. Інколи готую мексиканську кухню, тако, наприклад, то буде нам смакувати.
Далі, тут в мене не їстівне, як бачите, взяла аж 3 штуки. Це сухий шампунь, теж колись раніше вам розповідала, наскільки це зручно, як я тут це оцінила. Моя двоюрідна сестра ним користується вже давно, і коли я побачила, що в магазині можна придбати зі знижкою, то взяла раніше, потім якийсь період часу цього не було в продажу, і ось знову за 1 євро. Єдине, що минулого разу по 2 євро один коштувало, тут ось ще дешевше стало. Написано, що заміняє 2 пляшки шампуню традиційно, тобто десь пів літра шампуню, одне таке, ну, воно виглядає як мило, мені здається, я колись показувала. Теж цього разу взяла три упаковки по 1 євро. Далі тут в мене ще є маргарин, пів кілограма за 60 центів. І окуляри впали, не бачу. Отже, 55% жирності, ще до 1 листопада строк придатності. Тут і написано, що це або для бутербродів, або для приготування їжі. Я взяла більше для того, щоб випічку додавати. Далі в мене ось тут такий шоколад є. Я думаю, відома теж марка, можливо, ви їли раніше. Наскільки я знаю, це зі смаком м'яти має бути. Можливо, я помиляюся. 2 євро коштує. Строк придатності ще до кінця жовтня, тож час є. Так, з м'ятою. Ось тут листочок намальований, думаю, я права. Не бачу швидко, скільки тут грамів. Нехай. Далі, ось таке пюре. Французи називають це компот, пюре з фруктів. Воно зберігає повністю свої всі поживні якості, цінності, тому заміняє повністю фрукти звичайні. Принаймні так це, на цьому наголошують. У нас діти дуже непогано їдять таку пюрешку, вона смачненька. Взяла зі знижкою, бачите, 40 центів, 4 баночки. Взяла 8. Далі будемо йти поступово. Це рідина для прання. Такої не бачила в супермаркеті, але точно знаю, що це раза в 3-4, мабуть, дешевше, ніж можна це придбати. Тут аж 3 літри, всього за 3,50. Тож буде мені на запас. У мене вже трохи є запасу, теж завдяки соціальному магазину цьому. Але в мене просто шалені витрати рідини і засобів для прання, тому багато, забагато не буває ніколи.
Далі тут дві пляшки. Власне, це сироп лимонний. Ми таке купуємо в супермаркеті, додаєш води і повноцінний напій вже готовий. Тож у нас завжди є в холодильнику такий сироп. Я залюбки взяла його наперед, тому що 1 євро літр коштує. Зазвичай найдешевший сироп коштує 2,70 літр. Тож тут теж значна економія нам вийшла. Ще й буде надовго вистачить. Соус барбекю, о, бургер, не барбекю, вибачте, американський соус для бургерів. Ми його раніше вже колись брали, а тут ще можна зі знижкою взяти за 60 центів. 280 грамів. Сік, ось такий мультифрут, написано 100% сік, чистий з фруктів. І ось такий сік ще з апельсинів теж. Цей коштує 40 центів, цей 60 центів. Ось тут в мене сир тертий ось до макаронів, до італійської кухні. Ну, переважно до пасти можна його застосувати. До кінця листопада аж строк придатності, 100 грамів коштував 1 євро. Це, звичайно, дуже дешево, як для такого сиру. Це твердий сир натертий, можливо, навіть суміш сирів. Швидко не скажу. Мабуть, ні. Гранда Падано. Я думаю, що це сорт такий сиру. І горгонзола 80 центів, тут його 150 грамів. Ось з пліснявою сир. Ну, така упаковка лише одна була, взяла 40 центів, там десь в 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті. У нас для бутербродів комусь перепаде, хтось швидесенько собі приготує, з'їсть, не пропаде в нас. Далі, йогурти. Йогурти були різні, не було так, щоб взяти упаковкою, як то зазвичай буває, тому я різні, відповідно, і взяла. Тут ось грецький такий по 20 центів баночка, вибачте. Ось такий ще з манго, з ваніллю. Тут ось з ягодами за 15 центів, тут ось з кокосом є і з полуницею. Ну, власне, це і все. Далі тут у мене фромаж блан. Це написано сир білий, але це більше схоже щось між сметаною. Ну, це точно не кисломолочний сир, це більше схоже на нашу сметану. Такий напіврідкий склад. Ми його саме так і використовуємо зазвичай. Або у випічку додаємо, або з їжею. Ну, ви знаєте, <laughs> кухню нашу добре, сметана скрізь знадобиться. Ось взяла за 40 центів всього, не знаю, з чим це пов'язано, до речі. 14 числа строк придатності збігає, тобто 2-3 дні, думаю, що Не встигне воно зіпсуватися. Ось такий ще скарб мені перепав. Це ананаси в слайсах, тобто в кільцями нарізані, всього 50 центів. Близько 2 євро коштує така банка в Ліделі. І, ну, ми купуємо, я готую різні страви з ананасами, а діти ще люблять це їсти як на десерт. Беремо дві банки, одразу відкриваємо, і дітям вистачає п'ятьом розділити. Після вечері, а тут ось по 50 центів всього-навсього. Я думала, навіть мене зупинять, що буде лімітовано, боялася, так би, можливо, ще трошки взяла. Ну, зупинилася моя жадібність на 6 банках таких. А діти вже зацінили, побачили і зацінили цей скарб. Тут у мене ще кава, вона всього 50 центів коштує. Написано 100% арабіка, ну, за якістю, скажімо так, середня, але мене цілком влаштовує. За потреби смакує і доволі міцна, тож мене цілком влаштовує і ціна тим більше. Тут ще є в мене цукерки ось такі Рафаело. 2 євро коштує, 180 грамів упаковка. Ну, тут зайвого представлення не потребують ці цукерки. З замороженого ось таке м'ясо теж не дозволили взяти більше. Уявляєте, величезні такі ось котлети для бургерів, але насправді це чистий фарш. Думаю, що яловичий, хоча тут і не позначено. Тобто, я думаю, в них була величезна упаковка, яку вони, ну, ресторанного формату, мабуть, так, і вони її розділили і ось так продали по 80 центів. Я навіть не знаю, скільки тут на вагу, мені здається, півкіло точно є. І це можна саме використати як фарш. Власне, розморожу його і щось приготую з ним, тим більше, що є ідея зробити лазанью, бо придбала ще й гриби. Так, трохи окремо. Тут за 3 євро ось такі з телятини кульки м'ясні. Беремо регулярно, там регулярно є цей продукт, 1 кілограм всього за 3 євро. Це нам на одну вечерю вистачає посмажити, потушкувати. Трохи можна овочів додати, і вечеря готова. І за 3,50 я придбала ось таку курку. Я не знаю, що це, можливо, це шматочками все ж таки філе нарізане, типу гуляш. Хоча я думала, один раз я брала щось подібне, і там було м'ясо курятини, приготовлене саме для салатів, щось на кшталт там для цезаря, наприклад, або такого плану. Ну, зараз я дивлюсь, воно трохи розмерзлося, і це сире м'ясо курки. Ну, ось такий гуляш. Такі ось обрізані без кісток шматочки м'яса курячого, але 1 кілограм за 3,50 – це, ну, супер. Тому що і філе коштує майже в 3 рази дорожче. Тож згодиться, буде з них теж буде що приготувати.
Далі залишилося з нефруктів овочів ось така упаковка ведмежуйок. Тут їх майже, не майже, я думаю, що їх тут все ж таки 2 кілограми, чи близько того, півтора, мабуть, точно є. За 3,50 я купила в нетто 2-кілограмову за 10 євро, щоб вистачило надовше, скажімо так, бо це ж такі ось у нас улюблені цукерки. Скористалась можливістю, ну, рахуйте, що в 3 рази дешевше придбала, ніж навіть суперакційна пропозиція в найдешевшому супермаркеті. 3,50 за 2 кілограми. Так, і залишились овочі, фрукти. Як завжди, ось нагадую, що в цьому магазині все коштує 90 центів кілограм. Тобто ось так все разом в торбу збираю, і потім це все разом зважується і помножити на 90 центів. Тож така ціна, щось більш вигідно, щось менш вигідно, але все одно я найбільше ціную таку можливість в цьому магазині, бо от значно-значно економлю. Отже, гриби, які зазвичай близько 5 євро коштують в супермаркеті кілограм, мені вдалося по 90 взяти. Вони, звичайно, не аж супер свіжі, тому я їх вже сьогодні поріжу і, можливо, щось з них приготую або заморожу. І вже найближчими днями теж щось з ними зроблю, але точно сьогодні їх треба обробити. Ось тут близько кілограма, може навіть трохи більше такого винограду. Він дуже смачний, без кісточок і, ну, ось такого там пліснявілого чи гнилого немає. Цілком придатний для їжі. Трохи слив взяла, там їх було більше, ну я не була впевнена, чи вони вже зрілі, тому що дуже тверді. Ну, здається, діти спробували, їм вони пішли. Бананів трохи, вони тверді, незважаючи на те, що вже з якимись такими плямами, але все одно, ну, не гнилі навіть, ніде не м'які, не придавлені. Тож теж нам дуже швидко підуть. Так, тут дині. Знаю з попереднього досвіду, що треба їх якомога швидше теж їсти. Почистити кубиками величенькими, порізати, і це теж буде такий ось десерт, бо вони псуються доволі швидко. До кінця тижня можуть зовсім вже згнити, можна їх і не брати. Я не знаю, в чому така особливість, але ось так. Треба їх швиденько. Ну, що тут? Три маленькі дині на нашу родину, це не проблема. Далі, тут в мене такий трохи базар, розсипано все, тому що важко було окремо розкласти. Але тут є яблука ось такі, Дуже гарні, класні, смачні яблука і голден трохи. Разом яблук, я так рахую, десь кілограмів 6 у мене вийшло. Десь кілограм цибулі взяла, можливо, трохи менше, бо в мене зовсім немає. Помідори ось так виглядають. Ну, непогані, тепличні такі звичайні помідори. Десь кілограм, може, трошки більше взяла. Далі, тут в мене є цукіні, я їх взяла 6 штук і зроблю з них оладки. Всі їх дуже люблять, тож найближчими днями приготую. Думаю, хоча б трошки вони полежать, трохи пообдиралися, ну нічого. І морква ось така, кілька штук взяла, перець. Перець теж непоганий, ну, для приготування їжі або для салату піде. Власне, це, здається, все. 62 євро там з центами, я за це все заплатила. Це супер економія, я так це рахую, тому що продуктів багато, є з чого приготувати. Немає сьогодні там макаронів, рису, такого чогось стандартних наборів, але ну, в мене є ще запас. Там був мішок 5-кілограмовий макаронів, мені зараз стільки не потрібно. Вони там більш-менш завжди є, тож я на це не витрачалась. Ах, так, ось ще такі палички. Ну, це снеки, перекус такий, ось ентре, як кажуть французи, перед їжею можна таке ось поїсти. Власне, все на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку, чекаю вас в коментарях і заходьте в наступне відео. Побачимось. Бувайте!